Ми не, не могли їхати кудись, тому що в нас корови стояли в сараї. І ми не могли кудись їхати, ми не й думали навіть їхати. Але прийшли наші хлопці і сказали, що якщо є можливість, виїжджайте, бо буде ж завтра дуже велика бійня. І справді ми сиділи ось у сусіда в погребі е, шість суток, і в чотири часа ранку пішли самольоти. Там такі по городі вирви у нас страшне. І ми вже дійсно злякалися і уїхали. Оце був наш будиночок, оце накритий білою пленкою, це був будиночок, просто під низом погріб. І все текло, коли пішли дощі, все пішло в погріб. Ми викопали картоплю і не було де її сохраняти, і ми мусили розібрати. Розібрати цю хатину і накрили пленочкою. Сарай у нас, хата в нас була маленька, а сарай був дуже здоровий, тому що ми строїлися, ми всі все самі строїлися із нуля і тримали корови. Багато було по десять корів, по дванадцять корів, і оце все ми, як то кажуть, що строїлися, те вкладали. З чого мали, те вкладали. І помаленьку, помаленьку строїлися хату, сарай, все, техніку купляли. Оце що було в хаті, холодильники, стиральна машина, оце ось груда металолому. Оце так все тут залишилося в нас. Ми виїхали дванадцятого, а двадцять дев'ятого це сталося. Згоріло все. З Андріївки, наче чимось же стріляли, щоб його спалити. Тут чотири хати в один момент горіло, сарай ось тут рядом горів, у нас все горіло, там далі горіло. Другого числа нам подзвонили люди з села і сказали, що все горить. І чоловік приїхав третього, воно ще все тліло, ще все горіло. Це двадцять дев'ятого вони під вечір це все зробили, а третього числа воно ще все горіло. Угу. Все горіло, все тліло. Ми приїхали, я тільки вже потім подзвонила, кажу, Вітя, що там? Він каже, по коліна попелу. По коліна попелу. Приїхали, ніде нічого не було, ніде нічого. Все згоріло. Стояли одні стінки, отак, як оце в гаражі стоять стінки. І у хаті так стояли, і оце був сарай, теж все тільки стінки. Це вже ми відбудували. Це вже помаленьку, помаленьку так само корови.
І будуємося, і будуємося. Оце перед війною ми поставили забор. Це що було останньою краплею, ще думала, тут пороблю клумбочки, алеєчки, і вже все. І вже пенсійний вік, і буду відпочивати. Відпочивати не дали. Не дали відпочивати. Знову працюємо, знову все робимо самі, ось будуємося, оце все, отаке наше життя. Отам, як у Донбасі була війна, для мене це було страшно, але я цього не розуміла. Я цього не розуміла і взагалі не, не, ну, ну, страшно було. А коли в Ірпіні ще ми вранці встали корови доїть, ми там п'ять там годин, все встали корови, щось бухкає. А я кажу Віті, щось бухкає. І тоді приїхав до нас мужчина один рано, він теж приїхав корову парувати і каже, почалася війна, ми навіть не знали. Він каже, почалася війна. Я кажу, Андрюха, не може бути. Але у мене така була думка, що вони не дойдуть сюди. Я думаю, він каже, вони вже в Бучі. Вони вже в Бучі. А я думаю, зараз наші їх раз і розвернуть, і попруть назад. Думаю, ну як же ж вони так дійшли до Бучі? Ну і хто їх пустив? Ну не вірилося, зовсім не вірилося. А що було далі? Е, значить, ну, воно, вони весь час там же ж гупало, і гупало, і гупало, і гупало. Уже потім дійшли слухи, що вони дійшли до Бородянки. До Бородянки. Ну, ще ж не було поняття, куди вони йдуть. І не думалося, що вони взагалі сюди прийдуть. Я все думаю, ну, господи, ну чого ж наші не, нічого не роблять, чого ж вони їх не розвертають назад, чого вони далі йдуть. А тоді вже, коли, коротше, перві залпи до нас пішли, шостого числа. Шостого. Шостого. Ми тут ще понімали, що там десь стріляють, що там щось десь гупає, все, але не доходило до нас. А шостого числа я стояла на дорозі з сусідкою, вже село почало роз'їжджатися. Роз'їжджатися. То всі, наче з Києва, з усюди всі їхали в село. А тоді вже почало село тихіше, тихіше, тихіше. І шостого числа я стояла з сусідкою через дві хати Святої Марусі на дорозі. І воно щось почало так гупать, а я кажу, що це? А вона каже, тікаємо. І вона впала під забор, а я забігла в погріб, бо то в нас погріб з торця. І думаю, де ще ж Вітя, чоловік у дворі. І я вскочила так і держу двері, не закриваюся в погребі. А воно такий гупот, такий гупот. І я нічого не можу зрозуміти. Ну це було, ну це було, може, минутки, минути були. І потім я кричу до дверей, уже наче воно перегупало, я до дверей відкривати, а там така защолка, я коли їх гупнула, воно впало і закрило мене в погребі. І я злякалася, кричу, Вітя, Вітя, Вітя. І він біжить, відкриває мене. А я вийшла серед двора, я стала, я злякалась. У нас хата була обклеєна пінопластом. І угол, оце тут угол хати одірвало, тут була веранда пластикова, веранду, оце все знесло. Одірвало угол хати, пробило ось у гаражі двері, отам стояло двоє желізних дверей. Воно пробило двері, вилетіло через окно з тієї сторони, що воно летіло, не знаю. Ото в сусіда розбило хату, там, де ви були, і хлопчика там убило. Там вісімнадцять років хлопчика убило. О.
І я вийшла з погреба, стала і дивлюсь, нічого не було, весь двір білий, цей пінопласт розлетівся, все розлетілося. Я, це, я вийшла і нічого не можу зрозуміти, кажу, Вітя, що це? Що це було? А він каже, гради. Гради. Оце перший раз шостого числа по нас пішли гради. А потім уже це вже і шостого, і по дванадцяте ми сиділи в погребі. У сусіда в погребі сиділи. Ми там, у нас ж і картошка, продукти, все. А в сусіда був пустий погріб. І ми там стягнули туди розкладушки, кроваті. В нас мама інвалід. Виїхали, я ж вам кажу, прийшли вечором хлопці наші, так сказали. І ми вранці, я ще не думала, не думала, але коли в чотири часа пішли самольоти вже по городу, по городу почало е, гупання, це дуже таке страшне. І тоді ми вже всі, ми, мама на костилях, сусіди, бо сусіди вже ж не було, вже пуста вулиця була, нікого не було. І ці, і тьотя Маруся каже, а вона з сином каже, Боже, Боже, а ми куди, а ми куди? І ми в маленьку машинку легкову всі повпригували, як ми туди вскакували, не знаю. Ми вскакували, і корови тільки попросили хлопчика, одного остався хлопчик тут на вулиці, попросили корови подв'язати. На нас було шість корів і двоє телят. І ми його попросили, кажу, Саша, зайди, одв'яжи худобу, зайди, одв'яжи худобу, бо я не можу, я там упаду в тому сараї і не встану. І ми вже всі в машину плигнули і їхали, і воно це все горіло, там хати горіли, там у сусідньому селі, там блокпосту, я не знаю, можна казати чи ні, і там хати горіли, все, ну там, там ужас було. І ми, я ж кажу, ми просто, ми до Житомирської, поки ми виїхали через ліса, до Житомирської траси, ми нічого не розуміли. Ми навіть тетя Маруся питає, Валя, куди ми їдемо? Я кажу, я не знаю. Я не знаю, куди ми їдемо, їдемо і все. Поки ми виїхали ж на Житомирську трасу, уже тут же ж телефони не заряджались, нічого, вже все було розряджено, і вже телефон заряджився на одну рисочку. І я сину дзвоню, кажу, синочок, ми виїхали. А він каже, мама, я чуть з ума не зайшов, каже, чотири дні не було. Ну, він з мамою не розмовляв. Він каже, я чуть з ума, він був в Кам'янець-Подольську. Вони виїхали, в нього двоє малесеньких діток, і вони виїхали в Кам'янець ще раніше, якось вони вискочили. І до мене їдьте, до мене. Але ми вже до них не поїхали, поїхали на Вінницю і були там на Вінниці. Чоловік вернувся третього числа, третього чи четвертого числа, а ми вернулися аж двадцять третього перед Паскою. Оце в суботу. В суботу ми вернулись, а в неділю була Пасха. Зо мною вже і син з Кам'янець-Подольська приїхав. Я через тиждень в Андріївській лежала з інфарктом. двадцять років з лишнім строїться і остаться голий бос. Голий бос. Отаке. Їх ненавижу. Вони мені все одно, вони були, були для мене люди, і я їх не знаю. Зараз я їх просто ненавижу. І все.